Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. Ранок добрий наступив. Всі ми посміхаємось. Так давайте всі гарненько разом привітаємось. Добрий ранок!
Друзі, я пропоную сьогодні пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Перед вами будуть картинки, на яких зображені предмети одягу і взуття. Вам потрібно буде назвати зображені предмети та визначити зайвий серед них. Ну що, починаємо? Розглянемо першу картинку. Зображення гумові чоботи, чоловічі туфлі, жіночі туфлі та сорочка. Що зайве? Так, правильно, сорочка, бо не є предметом взуття. Далі. Шапка, дитяча куртка, чоловіча куртка та жіноча куртка. Що зайве? Так, зайва шапка, бо не є предметом верхнього одягу. Наступна картинка. Шапка, рукавички, купальник та шарф. Що зайве? Правильно, зайве купальник, бо не є предметом зимового одягу. Сорочка, чоботи на підборах, сукня та спідничка. Зайві чоботи – це не предмет одягу, а взуття. Молодці, я гадаю, ви теж правильно дали відповідь. Наступна картинка намальовані капелюх, шапка, хустка та майка. Що зайве? Правильно, зайва майка, вона не є предметом головного убору. Молодці. Далі подивіться на картинку. Намальовано халат, піжама, сукня та шапка. Що зайве? Так, правильно, зайва шапка. Наступна картинка. Головні убори бандана, шапка, кепка, а зайві, правильно, гумові чоботи, бо це взуття. Наступна картинка, подивіться, що намальоване. Як ви гадаєте, що тут зайве? Шарф, правильно.
Далі на картинці подивіться. Назвіть предмети одягу, а зайва – сукня, бо вона не є предметом верхнього одягу. Наступна картинка. Зображені предмети верхнього одягу і капелюх. Назвіть їх. А зайвий – правильно, капелюх. На наступній картинці подивіться намальовані предмети одягу та взуття. Назвіть їх. І скажіть, четвертий зайвий який предмет? Так, правильно, предмет взуття. Подивилися наступну картинку. Що ми бачимо? Ми бачимо, що зображено предмети одягу та рюкзак. Що зайве? Молодці! Зайвий рюкзак. Молодці, малята! Ви добре пограли в гру, яка називається «Четвертий зайвий», та згадали назви предметів одягу та взуття. А наша гра закінчується. До наступної зустрічі. Пока-пока!